Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я пересаджую свої орхідеї. І буду показувати саме на цій, адже я її купувала зовсім нещодавно, днів п'ять тому. Дуже гарна ціна у неї була. Розповідаю чому. Дивіться, ціна даної орхідеї була раніше сімсот п'ятдесят гривень, але на неї діяла акція мінус сімдесят п'ять відсотків, і я її придбала лише за сто вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Це через те, що вона якби вже перецвіла. Але дивіться, вона має дуже гарні ось такі брунячки, які в подальшому дадуть гарне цвітіння. В принципі, квітоноси в дуже гарному стані. Також мені сподобалося коріннячко, яке віднілося через горшечок. Тому я вирішила скористатися такою можливістю і придбати дану орхідею за дуже класною ціною. Тому далі дивіться відео і ви побачите, як я пересаджую. Для пересадки нам, звісно, потрібно горшечок, в який ми будемо пересаджувати. Я обрала, звісно, ось такий, у мене всі однакові, я це люблю. І попередньо зробила ось такі дірочки для того, щоб водичка з легкістю могла е, витікти зайва. Ось, звісно, я обрала новий субстрат для орхідей. І почнемо саму ж з пересадку. Спершу я виймаю ось ці такі палички, які фіксують квітонос, для того, щоб коли вона, вони квітнуть, їм було легше і вони під вагою квіточок не зламалися. Ось, і саме головне хочу сказати, щоб ви дуже обережно пересаджували свою е, орхідею, адже пересадка – це завжди стрес. Ось, і для того, щоб його мінімізувати, треба дуже обережно це все робити. Е, і дивіться, ще одна така невеличка порада. Не потрібно тягнути е, саме за орхідею. Краще помаленьку, потихеньку виймати саме горшечок, е, це допоможе, е, скажімо так, е, менш травмувати дане коріннячко. Ось, і дивіться, я, наприклад, не відразу помітила, що коріннячко вже проросло через горщик і е, якби ось так зробила. Але, в принципі, це нічого страшного, бо тому що ви бачите, що дане коріннячко вже підгнивше і в подальшому я його видалила. Але якщо ви бачите, що корінець хороший, так, в гарному стані, ось такий зелененький, який ви можете побачити на відео, ви візьміть ножнички і проріжте те місце, місце, а саме горшечок. Тоді ви, скажімо так, можете зберегти даний корінець і не потрібно буде його, скажімо так, видаляти. Ну, це, звісно, якщо корінець хороший, так? Далі я звільняю орхідею від старого субстрату. І саме головне, дивіться, якщо частинки субстрату